Спецпредставник Трампа Стів Віткофф тим часом теж прибув до Москви, повідомило російське пропагандистське агентство ТАСС з посиланням на радника російського диктатора Юрія Ушакова. Той заявив, що Путін сьогодні зустрінеться зі Стівом Віткоффом, цитую, в закритому форматі, пише ТАСС. Що на нас чекає після цих заяв, після потенційних зустрічей? Наскільки це для нас прийнятні вимоги? Будемо розбиратися далі з народними депутатами. Володимир В'ятрович, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», Володимир Крейденко, народний депутат, фракція «Слуга народу». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Я впевнена, що ви так само чули і слухали російського диктатора, знаєте про його вимоги щодо перемир'я тридцятиденного. Хочеться почути вашу думку, як вважаєте, наскільки це для нас прийнятно? Пане Олексію, ви в мене просто по черзі перший, тому, якщо можна, з вас почнемо.
Дякую. Я спробую одразу пояснити рекогносцировку в нашому ефірі, да, щоб у телеглядачів не було, не було такої думки, що зараз три надпотужних якихось там експерти, політика, які мають якусь додаткову інформацію, що вони зараз будуть на базі цієї інформації якісь новини видавати. Я вам чесно скажу, може у моїх колег є додаткова інформація якась. В мене ніякої більшої інформації, ніж у вас, ніж усіх українців стосовно цієї ситуації немає. Тобто вважайте, що я зараз виступаю не стільки як депутат від «Батьківщини», як просто як громадянин України, свідомий.
Так, нам це і важливо, нам важливо почути, тому що, пане Олексію, ви все одно представник законодавчої влади. Я скажу по собі, ми зараз в таких умовах, в зоні такої турбулентності, що ми шукаємо в чомусь опору. Ми обирали на Верховну Раду і хочемо просто розуміти вашу зараз, де ви перебуваєте, зі своїм особистим ставленням, звісно ж, пане Олексію.
Погоджуюсь, я погоджуюсь. Дивіться, абсолютно, я абсолютно погоджуюсь з вашою постановкою питання. Дійсно, мені б дуже хотілося, щоб зараз Верховна Рада стала центром стабілізації в Україні, а не навпаки дестабілізації. Це історичний момент, коли нарешті Верховна Рада, навіть незважаючи, ну, на недолугу конструкцію, хай не ображаються на мене колеги, я вважаю, що за тридцять три роки це вперше така ситуація з моновладою, і вона це невдалий експеримент, це однозначно. Але тим не менш зараз саме час говорити про якусь коаліцію національної єдності, можливо, і про посилення не дуже професійного уряду, який працює останні роки, і на виведення його на рівень уровня, уровня національної єдності. Це абсолютно адекватні речі. Я в цій ситуації переконаний, що президент Зеленський легітимний абсолютно, про що ми неодноразово заявляли. Він має всі повноваження і всю інформацію додаткову, якою ми з вами не маємо, і що він буде діяти разом із своєю командою зовнішньоекономічною і внутрішніми радниками в інтересах держави України.
Угу. Так.
Що стосується Ради, коли до нас будуть питання або по ратифікації угоди про ці цінні копалини, або ще ратифікація якогось договору, угоди і так далі, безумовно, ми формально мусимо виконати свою місію.
Так. Почули. Угу. Пане Володимире, ваша оцінка, все ж таки я попрошу про три вимоги Путіна щодо перемир'я.
Дякую.
Як ви до них ставитесь? Ваша особиста думка.
Ну, почну з того, що почну з того, що абсолютно погоджуся з паном Олексієм. Я так само не маю ніякої додаткової інформації. На жаль, Верховна Рада України значною мірою усунута від будь-яких можливостей впливати на ті рішення, які ухвалюються, і навіть наші спроби якимось чином викликати в Верховну Раду представників виконавчої влади, в тому числі міністра оборони чи міністра закордонних справ, яких ми могли би отримати інформацію, можливо, якусь закриту інформацію, можливо, провели би якесь закрите засідання. Поки що не увінчалися жодним успіхом. Тобто ми справді, на жаль, попри те, що є депутатами, не маємо жодної додаткової інформації. Що стосується мене особисто, виходячи з того, що почув, я вважаю, що неймовірно важливо в всіх тих переговорних треках дотримуватися принципу, що жодні питання, які стосуються внутрішньополітичної ситуації в нашій країні, в Україні, не мають обговоритися на жодних міжнародних майданчиках. Те, що озвучив Путін, по-перше, я, я не вірю Путіну, тобто для мене нічого не змінилося. Він, між іншим, заявив про те, що е, він хоче усунути першу причину цього конфлікту. Ну, це, якщо говорити щиро, то це, напевно, якась заявка на самогубство, тому що перша причина цього конфлікту є Росія і сам Володимир Путін.
Самоліквідація мала би бути, так.
Це мала би бути саме ліквідація. Далі в нього прозвучали тези, які, як на мою думку, вже є якраз спробою вплинути на внутрішню політичну ситуацію в країні. Він вимагає, тобто його нюансами є те, щоб Україна припинила мобілізацію, Україна припинила підготовку військових.
Так.
Безперечно, що це внутрішньополітичні питання для України, і безперечно, що Україна має готуватися навіть попри перемир'я, розуміючи, що допоки у нас є такий сусід, як Росія, Україна має бути готовою до будь-яких спроб ескалації з боку Російської Федерації.
Угу. Пане Володимире, ну і вас теж, вашу думку хочемо почути щодо заяв, які прозвучали від Путіна.
Я відкрию вам секрет. Сьогодні Рада ухвалила рішення викликати міністра закордонних справ Сибігу завтра на засідання години запитань до уряду. Безумовно, ми, як депутати, зможемо з перших вуст отримати інформацію щодо переговорної групи, отримати ті інсайди, які є у члена переговорної групи, і отримати ці дані, проаналізувати і далі розуміти, як відбувається процес перемовин, ті перемовини, які є І та інформація, яка можлива для відкриття народним депутатам, вона, я думаю, завтра буде відома. Стосовно вимог, ну, дійсно не дивився і не дивлюся Путіна, дійсно йому не вірю. Знаю, що Україна хоче справедливого миру, збереження життів солдатів. І зараз перемовна група, переговорна група разом з президентом робить все, щоб зберегти життя наших солдатів і, відповідно, отримати повну підтримку і співпрацю ефективну зі Сполученими Штатами.
Угу.
Тут питання стоїть в позиції Сполучених Штатів, в тих механізмах і шляхах, які вони використають для того, щоб вплинути на Російську Федерацію.
От.
Ті, що слова, що якісь додаткові умови виставляються, це точно, я думаю, що це просто спроба знайти яку, якісь виправдання тому, щоб це перемир'я зі сторони Росії не відбулося.
Пане Володимире, от, от саме про це, так. От якраз про позицію Сполучених Штатів. Знаєте, я б теж з радістю не дивилась російського диктатора, потім треба дуже довго мити з милом вуха і дуже довго розвантажувати мозок після того, що ти це чуєш. Але це було сказано публічно і однозначно, я впевнена, базувалось, зокрема, на тому, що Путін буде висувати як вимоги чи як свої, як свою позицію Трампу. І отут питання, чи погодяться на це Штати, чи будуть вони нас тиснути. Тому що, е, окей, навіть якщо йдеться про двостороннє, в Росії формально є мобілізація, але офіційно її немає. Тобто вони можуть відмовитись від мобілізації. Росія не проводить навчання, бо в них немає мобілізації офіційно. Росія може бути без іноземної зброї, вона може виготовляти свою, ну, на якийсь час там від північно-корейської умовно відмовиться. Тому виходить так, що вимоги це не до Росії, а до нас. І от чи буде США тиснути, щоб ми на це погодились? Пане Олексію, як вважаєте?
Дивіться, ну, мабуть, ні в кого немає сумнівів, що так чи інакше пошук компромісу, да, це буде, це має бути якийсь компроміс, ми ж всі маємо це розуміти, да? Хто не розуміє, то хай там, вибачте, хай там з гаслами своїми десь там в іншому місті агітує, но ми ж всі розуміємо, що це має бути певний компроміс. Так ось пошук компромісу буде в трикутнику.
Угу.
Слава Богу, слава Богу, Україна і українське керівництво відрегулювало питання з однією, ну, з ключових фігур в цьому трикутнику, я маю на увазі адміністрацію президента Трампа і його особисто, бо ми не розуміємо, наскільки сьогодні роль особистостей зростає в геополітичному розкладі. Слава Богу, є запрошення ще раз відвідати Білий дом до президента Зеленського. Я думаю, що це непросте таке запрошення, в рамках якого буде спроба, зроблена наступна ітерація в пошуках цього компромісу до наближення позиції.
Угу.
Тобто, тим не менш, Путін зробив те, що ми і очікували. Ніхто тут не в ейфорії, всі розуміють, що Путін точно, ну, хоче війни, хоче цього кровопролиття і так далі, але пошук е, виходу буде в трикутнику, і це дає нам з вами, безумовно, додаткові шанси, додаткові можливості знайти ось цей справедливий, е, справедливе рішення в цій ситуації.
Так. Угу. От про ті вимоги, які можуть бути в Путіна в трикутнику, в Росії підготували максималістські вимоги до України. Документ розроблений аналітичним центром, який тісно співпрацює з Еф Ес Бе, повідомляє Вашингтон-Пост. Мої колеги опублікували витяг з документа, який, як кажуть, отриманий європейською розвідкою. Зараз ми озвучимо кілька тез з нього, але я попереджу, що в документі використовується риторика держави-агресорка. Будь ласка, зважайте на це, коли зараз будете слухати. Далі ми обговоримо.
За даними Washington Post, у документі з вимогами Росії йдеться, що, цитую, «чинний київський режим неможливо змінити зсередини, необхідний його повний демонтаж». Також зазначено, що присутність миротворців в Україні не потрібна, бо будь-які сили перебуватимуть під істотним впливом Заходу. Ще серед тез документа продовження озброєння України Сполученими Штатами Америки після мирної угоди абсолютно неприйнятне. Йдеться і про те, що чисельність української армії не повинна залишатися на нинішньому рівні у мільйон військових. До того ж у документі відхиляються спроби спонукати Росію до мирної угоди шляхом часткового скасування санкцій, адже Росія вважає їх вплив перебільшеним.
Додам, що документ, тези, з якого ви щойно почули, за даними Вашингтон-Пост, підготовлено вісімнадцятого лютого. Ну і ще видання наводить слова неназваного російського посадовця, і він каже, що, цитую, «ніколи не ясно, якою мірою керівництво Кремля реагує на документи, що готуються для нього». Кінець цитати. Отже, я, я просто до того, що ми обговорюємо зараз не якісь конкретні вже історії, які, на які нас змушують погодитись. Але, можливо, так станеться, що щось з того дійсно буде в документі, який пропонуватимуть до підписання Україні. Е, пане Володимире, як вважаєте, на які компроміси Україна може піти, на які компроміси Україна не може піти, якщо базуватись хоча б на ось цьому документі?
Ну, почну з того, що відреагую на пропозицію пана Олексія. Все-таки казав би, щоб нам важливо зберігати не трикутник, а чотирикутник. Я думаю, що участь Європейського Союзу в цих процесах є надзвичайно важливою для України, тому що, мені здається, нам вдалося переконати наших європейських сусідів в тому, що безпека України – це безпека Європи, і на цьому, зокрема, буде базуватися наша співпраця подальша з Є С і підтримка, яку ми будемо отримувати, крім Американського і Європейського Союзу. Що стосується цих вимог, нібито максимальних, які озвучені, то тут знову-таки на нічого нового, це щось дуже схоже на те, що озвучувала російська делегація ще в дві тисячі двадцять другому році в Стамбулі. Це, врешті-решт, опирається на всі ті концепти, які озвучував Путін ще перед початком повномасштабної війни, які він озвучує постійно е, в вже десятки, напевно, років. Тому я повернуся до того, що почав нашу розмову. В жодному випадку питання внутрішньополітичного характеру не можуть бути питанням обговорень на таких перемовинах. Не може бути питанням перемовин чисельність української армії, це питання, яке залежить виключно від українського народу і рішень української влади. Не може бути питанням якихось обговорень питання демонтажу української влади. Я представник опозиції, я маю дуже багато критичних зауважень до Володимира Зеленського і його команди, але це питання, яке мають вирішувати тільки українці, тільки ми маємо право на переобрання цієї влади, на обрання іншої влади. Під, говорити про те, що влада має бути змінена чи демонтована під будь-яким зовнішнім тиском, це, на жаль, жертвувати своїм суверенітетом. Я впевнений, що українці на це категорично не будуть ніколи згодними.
А якщо буде Трамп саме на цьому наполягати, пане Володимире, що робити? Пане Володимире Крейденко.
Навіть якщо Трамп буде наполягати на...
Ладно, так, так, добре, ви відповідайте, пане Володимире В'ятрович.
Закінчу.
Так.
Я, я буквально... Я буквально секунду. Навіть якщо Трамп буде наполягати на, на питаннях, які стосуються внутрішньополітичного порядку денного, там зміна влади чи скорочення армії, я переконаний, що українська сторона не повинна піддаватися на те, щоб, ще раз кажу, внутрішньополітичні питання ставали предметом для якихось перемовин на зовнішньополітичному треку.
Так. Пане Володимире Крейденко, до вас це ж саме, власне, питання, тому що, ну, от демонтаж влади, ну, це звучить.
Ну, абсолютно без, абсолютно безглузді вимоги, які точно ніхто не буде виконувати, і точно вони не можуть бути сприйняті українським суспільством. І е, якщо ми хочемо е, підходити раціонально, це точно втрата при виконанні таких умов, втрата нашого суверенітету. Ми цього точно не допустимо, і е, тут абсолютно праві наші колеги, і е, дуже вагома робота пророблена президентом щодо наших європейських партнерів, які готові підставляти плече і готові підтримувати Україну. Це і Велика Британія, це і Німеччина, це і Франція, і так далі. І ці європейські партнери також беруть участь у переговорному процесі і мають мати проактивну позицію щодо України і щодо підтримки України. Тому тут дійсно позиція не тільки Сполучених Штатів, а має бути в першу чергу позиція України, яка підтримана і Сполученими Штатами, і підтримана Європейським Союзом для того, щоб ми досягли справедливого миру в Україні.
Угу. Пане Олексію, як вважаєте, що зараз потрібно робити нам як державі, вам як представникам влади всім, для того, щоб посилити українські переговорні позиції, можливо, напередодні вже великого треку переговорів в чотирикутнику, так, як ми вже погодили з вами?
Дякую.
Я дійсно погоджуюсь з, ну, з пропозицією пана В'ятровича, дійсно абсолютно погоджуюсь. Ми з досвіду власного знаємо, да, що стілець на трьох ножках, він не дуже хорошо стоїть, не дуже впевнено, а на чотирьох набагато потужніше, да, і стабільніше. В цьому плані дійсно цей четвертий точка опори, вона додає нам ще більше можливостей для посилення позицій, бо, погодьтеся, ми же сподіваємося, ми переконані, що у нас дуже близькі позиції з європейцями. Єдине, тут дуже є внутрішня проблема Європейського Союзу, бо ви ж розумієте, наскільки ця конструкція відрізняється від монолітних країн, в першу чергу таких, якими є на сьогодні Росія, Сполучені Штати, ну, враховуючи конструкції е, організації влади. Тобто в Європі там свої проблеми, але те, що дипломатія наша працює з усіма е, потужними і не тільки потужними європейськими країнами, і практично всі вони нас підтримують, це дуже і дуже важливо. Що стосується вимог про внутрішню реконструкцію, я чомусь переконаний, вони не можуть бути озвучені е, публічно, розумієте? Вони будуть десь присутні підспудно, але з'явитися десь Путін, ну, в якомусь там е, протоколі, ну, ця конструкція навряд чи можлива, бо вона дійсно виходить за межі розуміння суверенітету, поваги до цілісності, до суверенітету і так далі, і тому потрібно.
Угу.
І останнє на ваше запитання швидко. Ну, що ми можемо чим допомогти? Ще раз підкреслюю, менше дурниць в Верховній Раді, менше корупційних скандалів, більше адекватності як з боку монокоаліції по відношенню до інших фракцій, для того, щоб це була дійсно як єдиний більш-менш механізм в Верховній Раді працював, розумієте, і більше професіоналізму в уряду, до якого в мене особисто маса претензій, в першу чергу в тій сфері, де я добре розбираюся, і не випадково я сьогодні на брифінгу у Верховній Раді про це заявляв.
Угу. Так. Е, так.
Знімати ці внутрішні скандальні постійні проблеми, дрібні, середні, потужні, для того, щоб ми могли виступати єдиною командою від імені українського народу.
Угу. Так. Пане Володимире В'ятрович, а от щодо того, що Росія, ну, може наполягати, щоб не було іноземного контингенту на території України, а як же тоді з контролем миру, перемир'я?
Ну, ми маємо розуміти, що Росія насправді хоче ослаблення України. Тобто немає жодних підстав сподіватися, що Росія запропонує щось, що е, може гарантувати мир, може гарантувати те, що Росія не нападе.
Навіть якщо відбудеться перемир'я, очевидно, що для Росії це буде пауза для того, щоб перегрупуватися і почати новий наступ. Тому, якщо ми говоримо, що це перемир'я має стати містком для створення якогось стабільного миру і гарантій безпеки України, Україна має наполягати, і, слава Богу, в цьому вона знайшла підтримку поки що наших європейських союзників, на тому, що на території України можуть бути розташовані миротворчі сили.
Так. Так. Пане Володимире,
Абсолютно на цьому треба наполягати.
Пане Володимире Крейденко, буквально у нас тридцять секунд залишається. Ваші очікування від подальшого переговорного процесу?
Я маю надію, що він буде продуктивний і конструктивний, і зі сторони Сполучених Штатів буде максимальні зусилля на те, щоб давити на Росію і а, вимагати від неї а, дотримання всіх а, міжнародних стандартів, міжнародного права, і а, абсолютно буде підтримка а, Збройних сил України а, всіма необхідними засобами для того, щоб ми здійснювали оборону і для того, щоб ми зберігали життя наших військових і цивільних людей.
Дякую вам дуже, що ви з нами обговорюєте ці теми. Дякую, що озвучуєте свої позиції. З нами були Олексій Кучеренко, народний депутат, фракція «Батьківщина», Володимир В'ятрович, народний депутат, фракція «Європейська солідарність» і Володимир Крейденко, народний депутат, фракція «Слуга народу».